Денис Серенко загинув під час виконання бойового завдання біля Синьківки на Харківщині. Йому було 35 років. Сусід загиблого Анатолій говорить, до лав Збройних сил України Денис приєднався у жовтні 2023 року.
Я как сосед его знаю с самого детства. Я был поражен, конечно, когда узнал эту новость. Денис был хорошим другом, он никогда никого не подводил.
Олексію Загайнову було 34. Призвали на службу у серпні у Кривому Розі. Туди він переїхав з Херсона. До війни, розказує мати Тетяна, займався комп'ютерним програмуванням. Загинув на Донеччині.
Дуже добре, дуже світло. Нікого не ображав. 8 листопада під Авдіївці, коли там були дуже жорстокі бої, і була буря, яка раз в сторіччя. У цей день загинув моє сонечко.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.